Вітаю, вельми шановні пані та панове. Сьогодні розглянемо таке питання, як зниклі тварини України. Поговоримо про ну, знакову таку тварину, яка, напевно, взагалі була приручена в Україні. Це кінь тарпан. Так. Ну от уже у 21 столітті він в лапках ожив у вигляді такого потягу з назвою, швидкісного потягу з назвою Тарпан, який був виготовлений на Крюківському вагонобудівному заводі швидкістю 220 кілометрів на годину, а той Hyundai, який закуплений був в лапках нашою владою у Південній Кореї, він має швидкість тільки 200 кілометрів на годину. Ну, уявляєте собі, що в нас відбувалося і відбувається. Замість того, щоб дати ці гроші величезні на виготовлення цих потягів, кращих навіть від південнокорейських у Україні, створити робочі місця, дати людям не тільки роботу, але й заробітну плату нашим, щоб вони були задоволені і так далі, і тому подібне, влада використала ці гроші на підтримку високорозвиненої країни, багатої Південної Кореї. А ви кажете, чому ми бідні? Так. Та це один приклад, а їх таких прикладів маса величезна. Але повернемося, так би мовити, до своїх баранів, тобто коней. Так ось, куди подівся кінь тарпан? Поговоримо про зниклих тварин України. Отже, господарська діяльність людини стала причиною того, що багато тварин і птахів зникли з лиця нашої землі. До них належать в Україні зникли, так, і кулани, і сайгаки, і росомахи, і соболі, і степовий орел, і таке інше. Однак ці тварини все ще зустрічаються в інших країнах. Але є дві країни, дві тварини, яких ми вже ніколи не зможемо побачити живими.
Кінь тарпан і тур. Ну, зараз поговоримо з вами про тарпана, який, як і тур, повністю знищений людиною. В минулому дикий кінь тарпан був дуже поширений в степовій, лісостеповій частинах Східної Європи. Він мав широкий ареал поширення від річки Прут до річки Урал. Хроністи стверджують, що ще в 16 столітті тарпан зустрічався на півдні нинішньої Київської області. Тоді ж існував і так званий лісовий тарпан. Він заселяв ліси Литви, Польщі, Німеччини і Білорусі. Але й найвідомішими все-таки були степові тарпани. Вчені вважають, що сучасний свійський кінь був приручений в Україні і саме на основі степових тарпанів. Вони трималися табунами по декілька десятків, а то й сотень голів. Рухалися неозорими степами завжди проти вітру. Це ж цікава особливість цієї тварини. Здавна тарпани були об'єктом полювання людини. Вони давали людині поживне і смачне м'ясо, шкіра йшла на одяг і взуття. Однак вполювати цю дуже прудку тварину було нелегко. Основна здобич чекала на мисливців взимку. Коней заганяли до заметених снігом ярів, балок, і там вони провалювались в сніг по черево і втрачали притаманну їм рухливість. Ловили їх арканами, потім використовували нерідко як тяглову силу. Звичайно, що не цей промисел згубив цих дуже гарних і сильних тварин. Як і бізонів Північної Америки, їх знищила господарська діяльність людини, зокрема масове розорювання колись цілинних степів. Зникло середовище їхнього життя, зникли й тарпани. Тарпанів стало менше, але вони ще збереглися. У 19 столітті вони зустрічалися в південних степах України. Ці тепер уже невеликі табуни диких коней продовжували вважати цю землю своєю. Тому витоптували і поїдали посіви зернових, які сіяли тут люди. Останні й винесли тарпанам смертний вирок.
Почалося полювання на цих тварин з метою їх остаточного знищення, як тоді їх вважали як шкідників сільського господарства. Ще наприкінці 19 століття цих коней можна було врятувати. Але ось останній тарпан, як колись сумчатий вовк в Австралії, помер у стайні Дібрівського кінного заводу неподалік Миргорода на Полтавщині. Відомо, коли це трапилось. Це трапилося у 1918 році. Отже, ми нині відмічаємо чи святкуємо вже століття із дня загибелі останнього українського тарпана, який, напевно, і дав, ну, родовід всім сучасним коням. Ну і що ж тут можна сказати? Ну, можна сказати про те, що ось ще нагадати, що в нинішньому столітті він відродився у назві ось цього швидкісного потягу, який виготовлений був в Україні. Але, на жаль, і доля цього потягу, як і доля тарпана, <laughs> трагічна. Отак, на жаль, ми і живемо. Всім українцям в Україні і світі вітання і найкращі побажання, а головне нашої перемоги над цією дикою ордою, яка прийшла на нашу землю нищити нас і нищити українців як націю і народ.